Тобто ось підготовка до податкової перевірки, з чого вона має заключатися? Перше, проаналізувати, чи є у вас на підприємстві запити, на які ви не відповіли. Якщо ви не відповіли на запит, це питання буде номер один під час податкової перевірки. Друге, які порушення у вас були під час попередніх періодів, якщо проводилася податкова перевірка? Ці ж порушення будуть перевірятися зараз, а чи порушуєте ви знову так само, чи ви виправилися? Тобто, якщо у вас проводились будь-які перевірки і знаходили порушення, то ці ж аналогічні порушення будуть намагатися з'явитися тут. Це друге. Третє. Проаналізувати критичні ділянки, які зараз у фокусі податкової. Я вже їх назвала, повторюся. Склад, залишки, працівники, ФОПи і Z-діяльність. Аналізуйте, що у вас там може бути. Перевіряєте це все, наприклад, Z. Чи є у вас трансферне? Перевіряєте, якщо є, готуєте документацію. Далі ФОПи, виписуєте з ними гарно звіти, договори, акти і так далі, щоб це були реальні відносини. Третє, працівники. Не може працівник одночасно бути у вас ФОПом. Тоді звільняєте працівника, нехай він залишається ФОПом. Наприклад, да? Але одночасно не може бути це приховування заробітної плати, оптимізація. Що ще таке? Тобто, перше, аналізуємо запити, друге – це порушення, якщо виявлялися раніше, також звертайте на це увагу. Далі ділянки критичні, аналізуєте їх і готуєтесь, да, щодо перевірки саме цих ділянок. І потім вже аналізуєте свою первинну документацію, що у вас є, чого немає, і готуєте первинну документацію. Тобто з цього має складатися підготовка.